З Аліскою проїхатись по селу і показати вам, які тут є будинки на продаж. Ну, ось так виглядає другий будинок. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, є газ. Старий,
Та їй.
розвалений.
Аварійний.
І четвертий будинок, без вікон, без паркану, але з гарним видом на річку. Доброго дня, бажаємо здоров'я. Зараз хочемо з Аліскою проїхатись по селу і показати вам, які тут є будинки на продаж.
А продаж.
Або й на продаж, або які просто закинуті, загублені.
А продаж, а фото.
Думаю, буде цікаве відео. Поїхали.
Поїхали.
Так, і ось перший будинок, він знаходиться по сусідству з нашим. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, є газ, одна ось така пристройка. Далі якісь он дровники, сам будинок. Такий будинок десь метрів сім на вісім, може трохи більше. Ну, ось такий. Все заросло, звісно. Ну, бачимо, там город. Соток, я думаю, двадцять п'ять такі є, якщо як у нас двадцять шість. Так, а ми поїхали шукати далі будинки заброшені. З'їла цукерку? Виїхали ми на головну дорогу, заїхали в перший магазин показати вам, що є. Поки перший. Опа, а ти що, кіндер получила?
Да.
Молодець. І нямати будеш потих?
Да.
Ну, смачного. Так, оце центральна зупинка. Ось там Укрпошта, Ощадбанк намальовано. А в цьому приміщенні продають все для городу, і тут є відділення нової пошти, яке приймає до тридцяти кілограмів. Дуже зручно, що воно тут є. Так, а ми їдемо далі. Приїхали до другого будинку, зараз вам покажу. Ось так виглядає другий будинок. Зарос, нічого не видно.
Такий кашний будинок.
Хащі. Ось є номер, ось є номер телефона, хто його продає. Можу сказати, тут є світло, ось іде провод і ось лічильник.
Камінці. Коротше, моя думка, дом цей треба просто знести, але він знаходиться в дуже гарному місці. Як я розумію, це їхній город і прям виходить в берег до озера, до річки. Що, будинок старий?
Та їй.
Розвалений?
Авайний.
Скільки б ти грошей за нього дала?
Чотири.
Чотири? Чотири гривні?
Да.
Добре. Ось так звідси.
Я ти.
Це був другий будинок. Тільки тут я ще не бачив, є тут газ чи нема газу. Стій, там дорога. Ну, світло точно є, вода. Стій! Вода, мабуть, криниця, но її чистити треба. Не знаю. Бачу, от біля, біля двора є он труба з газом. Ну, до хати не бачу, щоб він був проведений. Так що, поїхали далі дивитись будинки, які тут ще є, да? Поїхали? Пішли. Заходь. Де? Зараз дам. В селі ще є така церква. Працює. Під'їхали до третього будинку, ходімо, швидко покажу.
А я тебе буду знімати.
А ти мене будеш знімати?
Да.
Добре, домовились. Так, ось так виглядає. Це крайній будила, будинок на вулиці. Тут, бачите, таке перехрестя. Видно, є криниця. Світло, мабуть, повинно бути. Газ воно за в хату заведен. Але в дуже не як ухоженому вигляді. Їдемо далі. Придумав я маршрут, як я буду показувати будинки ці. Ми в цій частині відео просто проїдемось навколо річки, озера, де, як по мені, найгарніші місця.
Папа, а це моєнка, бачиш?
А, так ось бачимо дві корови. Хтось в селі ще тримає. Ні, в селі багато хто тримає корів. Одна лежить, відпочиває.
Наїсть траву.
Хто, корова їсть траву?
Да.
Що, тобі подобаються ці корови?
Да. Папа, зараз ми позашаємо могилку.
А?
Віка, це Віка, зараз ми йдемо на їнку, добре?
Добре. І, кстати, це бачите, як кінець край села, вже поле.
Це мама, це папа. Це мама, це
Але якщо туди дивитись, там теж є хати і далі продовжується село. Це виходить ми з одного кінця цього озера, озера річки. Зараз будемо їхати по вулиці, як вона, не знаю як називається.
Здорово.
Коротше, вдоль, вдоль цієї річки будемо там дивитись, є хати чи ні.
Здорово.
І четвертий будинок. Без вікон, без паркану, але з гарним видом на річку. Ось це напроти будинку. Ось сам будинок. Не знаю, продається він, не продається. Не бачу я тут ні світла, ні газа, але стовпи рядом, газ повинен бути і те, і світло. Так, а ми їдемо далі. Пішли, покажемо ще один будинок. Так, показуємо вам ще один будинок. Ось так знаходиться він на такому холмі. Теж заброшений, без вікон, без дверей. Будинок великий, але він недобудований. В хащі. Ну ось ми підійшли до входу главного. Бачимо, криша така, ракушняк.
Пиши туда.
Правда, вон тріщини пішли по пластинах.
Пиши туда.
Та як ми туди заліземо з тобою? Як ми туди заліземо з, з тобою разом? Тут колючки не чіпай.
Та без...
А! Коротше, він знаходиться в хащі. Так, пішли, краще ще покажемо ще тут. Рядом є ще один будинок.
Ай! Я даю камеру.
Та заберемо мою камеру. Ось це напроти цього будинку акації ростуть, а там за акаціями річка, озеро. Так, ідемо, показуємо другий. Це ми спустилися. Так, і ось другий будинок, теж він в хащах. Зато є така от ялинка.
Дивись, там їбки, там їбки.
І дуже гарний
Я чекаю
Берег, міст. Цей будинок зовсім прям в хащах. Ми навіть до нього не можемо підійти ось. Віконце. Ось такі хащі, вон бачите, видно трішки будинку.
А де буде?
Аліска навіть не бачить, да, будинку?
Так.
Нема, бачиш, спрятався. Заріс. Ось там він знаходиться, не видно його. Ось тут така доріжка, як люди переходять цю, це озеро, річку.
Пішли туди.
Це, виходить, город. Ну, місце гарне. Там будинок, город і ставок, річка.
Яички.
Ось цей ставок, ця річка. От ми його об'їжджали і показуємо будинки, що знаходяться на першій лінії, як назвати.
Яичко це табло. Яичко це табло. Це табло. О,
Так, а зараз їдемо ось туди.
куда ми?
Далі будемо. А ну стій тут. Ось сюди люди приїжджають, рибу ловлять біля берез.
Куда ми?
До машини. Ну ці що, два будинка <coughs> точно без світла, без газу, без води. Тому це просто участки, так назовемо їх. Дуже треба багато грошей в них класти, щоб було гарно. Ось так. Так, поїхали далі, подивимось, що ще є. Давай, о, бачиш? І ми зараз підійдемо. Так, з вікна покажемо, виходити не будемо теж. Бачу хатка, криниця, світло є. Газ не бачу, будинок старий. Теж знаходиться біля річки, навіть ще ближче, ніж остальні. Не знаю, продається, не продається. Так, а зараз покажу будинок, який був такий теж старий, убитий, але його хтось купив, зробив там гарний ремонт.
Що, більше я будинків вздовж цього ставка озера не бачу. Об'їхали ми це озеро, показали вам, що тут є. Які будинки, які продаються, які можливо продаються. Під'їжджаємо вже ось до кінця річки.
Куда? Куда ми йдемо?
Ось тут. Зараз їдемо доця додому. Так, ось так сюди вода збігає, перебігає через цей місток. Ось ми на другому кінці. А там вже перетворюється в ручей. Хто тут мені стукає, гляньте. Непосидючка. Показав я п'ять-шість будинків біля цього річки. Це десь на четверта, мабуть. Село велике. Є ще хати біля лісу, є хати біля поля, є ще хати біля кладбищ.
Какими?
Ну, біля кладбищ цвинтарів. Я думаю, не дуже актуальні. Ми живемо біля лісу. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, цікаво було або не цікаво, знімати ще такі огляди, чи не потрібно. Що, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Да, і сьогодні хочу відповісти на один коментар, ну, на один із коментарів, які мені пишуть. Пишуть, щоб я купив дитяче крісло для Аліски. Я вам скажу, воно є. По селі ми їздимо дуже тихенько. Ніхто тут не літає, не ганяє, обережно. Я розумію так, що крісло це потрібно. Ну, буду старатися його ставити. Так що дякую, що пишете коментарі. Так, а зараз ми вже під'їжджаємо до нашого будинку. І Аліска піде спати. Спатки, да?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Чуть-чуть. А потім на батут.
Ні.
Да.
Ні.